Вітаю вас в кабінеті функціональної діагностики. Зараз ви дізнаєтесь, які функціональні обстеження ми робимо в нашому кабінеті. Швидко та цікаво. Перше дослідження – аудіометрія. В цих навушниках ви чуєте різні звуки. А ми перевіряємо гостроту вашого слуху. Це важливо для діагностики проблем зі слуховим апаратом. Рухаємося на велотренажері, і апаратура фіксує, як ваше серце і судини реагують на навантаження. Можемо діагностувати приховані захворювання серця та судин. Це електроенцефалографія. Шапочка з датчиками реєструє електричні потенціали вашого мозку. Ключове дослідження при епілепсії, головних болях та інших неврологічних станах. А це апарат для вимірювання добового артеріального тиску. Допомагає в діагностиці артеріальної гіпертензії та ефективності лікування гіпертонії. А це добовий моніторинг Е К Г, Холтер, який записує Е К Г протягом доби для визначення більш скритих е, порушень ритму, які можуть виникати вночі або при інших яких ситуаціях, які ми не можемо реєструвати при звичайній Е К Г. А це спірограф. Ви дихаєте в цю трубочку, і апарат вимірює об'єм ваших легень, а також швидкість проходження повітря по дихальним шляхам. Важливо для діагностики астми, хронічних обструктивних захворювань легень та інших захворювань дихальної системи. А який з цих апаратів вам знайомий? Пишіть в коментарях.